Приснилося, що ви летите на літаку? Це означає, що ви здатні приймати рішення, які вплинуть на ваше майбутнє. А ці люди здатні впливати на майбутнє всієї країни. Штурманській службі вісімдесят років. Ви дивитесь програму «Докладно». З вами я і ведуча Олена Скринник. Як відсвяткували ювілей в Борисполі, дивіться далі. триста п'ять років тому в російській школі математичних і навігаційних наук почали навчати штурманській службі. Представники далеких петрівських часів не думали, що після двох століть фахівці, які знають навігацію, борознитимуть не лише водні, але й повітряні простори.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя.
Урочистий мітинг, присвячений вісімдесятирічниці Дню штурманської служби, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
В концертній залі військової частини першого березня вітали представників професії в авіації, роль яких найбільш важлива. восьмидесятиріччя відзначали люди, які називають льотчиків тими, хто підвозить їх до роботи. Святкування на честь Дня штурманської служби повітряних сил Збройних сил України розпочалося зі слів привітання командира п'ятнадцятої авіаційної бригади Дмитра Філатова.
По случаю праздника примите мои поздравления и пожелания крепкого здоровья, воинской выучки, профессионального роста, бодрости духа и жизненного оптимизма. Благодарю за вашу воинскую службу, за ваше дело, которому вы служите. С праздником!
Звучали для захисників мирного неба над головою кожного українця не лише теплі слова й побажання. Для сильних та сміливих прозвучали і музичні композиції.
Ой, на горі дичка, а в ставу водичка, коло мене хлопці б'ються, хоч я Коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, ой там дичка, в ставу водичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, коло мене хлопці в'ються, хоч я молодичка, ой я молодичка, ростом невеличка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка, піду в танець потанцюю, мов перепеличка.
Наступним слово взяв старший штурман п'ятнадцятої авіаційної бригади Андрій Ребриков. Він розповів про зародження штурманської служби в Україні та висловив щирі слова побажання всім, хто має відношення до нелегкої професії.
Уважаемые ветераны, боевые друзья, сослуживцы, э, хочется привітати вас с праздником. В общем, хочется сказать за мир и дружбу и за штурманскую службу.
Далі музичним подарунком привітали штурманів заслужений академічний ансамбль пісні і танцю Збройних сил України.
Вдалого, високого вам польоту! І завжди пам'ятайте, що за будь-яких погодних умов вас завжди чекають на землі. Зі святом вас!
Дождливым вечером, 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 когда пилотам, скажем прямо, делать нечего, мы приземлимся за столом, поговорим о том о сём и нашу песенку любимую споем. Пора в путь дорогу, дорогу дальнюю, дальнюю, дальнюю идем, а к милым порогам, качну серебряным тебе крылом. Пускай судьба забросит нас далеко, пускай ты к сердцу только никого не допускай. Следить буду строго, и сверху видно все, ты так не знай. Мы рождены, чтоб сказку сделать былью, преодолеть пространство и простор, нам разум дан стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Все выше, выше и выше, следим мы полет наших птиц, и в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ.
Надали слово для привітання ветерану праці, який згадав всіх товаришів та передав побажання від їх імені.
От ветеранского корпуса штурманов поздравляем всех с этим юбилеем, желаем здоровья, счастья, благополучия, успехов, точности самолетовождения, выхода на цель вовремя. Также хотел от имени ветеранов, штурманов, которые не смогли прибыть на эту встречу, но имели большое желание по состоянию здоровья. Это ветеран войны, полковник запаса, кавалер четырех орденов Красного Знамени Иван Леонтьевич Ткаченко, который пролетал сорок шесть лет и налетал двадцать три тысячи часов. Также поздравления и лучшие пожелания от подполковника Возного Михаила Григорьевича.
Не тільки пісні, а й танці вітали мужніх представників чоловічої статі з їх професійним святом танцювальним номером.
Грамотами, квітами та нагрудними відзнаками нагородили кращих з кращих.
Фахівці штурманської служби сумлінно виконують свої службові обов'язки, своєю кропіткою працею забезпечують повсякденну життєдіяльність частин в підлеглих умовах сьогодення. З метою заохочення особового складу наказую за сумлінне виконання службових обов'язків, значний внесок в справу підтримання високої бойової готовності частини та з нагоди святкування вісімдесятої річниці Дня штурманської служби Повітряних сил Збройних сил України нагородити грамотою майора Денисенка Станіслава Борисовича, Родіонова Романа Вікторовича. Нагрудним знаком вісімдесят років штурманської служби нагороджується полковник Ткаченко Іван Леонтьович.
Ну, я передам ветеранской организации, я думаю, что, может быть, хотим часть.
Вокалісти розважали присутніх не лише співом, а й запрошували бажаючих на сцену. Приєднались до привітань та теплих побажань і колектив телеканалу «Бориспіль». Директор підприємства Денис Гончар разом з випусковим редактором Оленою Скринник підготували приємну несподіванку ювілярам.
Колектив телерадіостудії «Бориспіль» хоче привітати вас зі святом, і тому підготували для вас подарунок. Зараз ще слово скаже автор даного подарунку і буде перегляд.
Хочу вам зачитати маленьке привітання, мабуть, від всієї нашої жіночої половини, побажати вам всього самого найкращого, щоб душа у вас ніколи не старіла, на білій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріло, слова подяки линули звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя, любов, здоров'я, щастя, дружба. А основне для вас – пілотна висота. Отож, доброго перегляду!
Заглушки снять, чехлы с крыла, взят бортовой разъем с АПА, и командир добро на вылет получает. Руды на взлет, разбег, отрыв.
Відбулася зміна обсягу та змісту завдань, що виконує штурманська служба. Збільшилася також їх складність. В цей період штурманська служба була направлена на удосконалення існуючих методів та способів повітряної навігації.
В висках давления прилив, и эшелон полета нас встречает. Курс черной линии, узор, дороги желтой коридор. Земли нам сверху не видать, но этим нас не испугать. Ведь все равно она опять к себе поманит.
Мы рождены, чтоб сказку сделать былью.
Дар по воздуху ведет, и на экране самолет зеленой точкой оператор отмечает. И будь ты хоть пилот-стажер, известен небо приговор.
восемьсот пятнадцать готовы к взлету? восемьсот пятьдесят седьмой ближнюю посадку для работы. шестьсот пятнадцать ответил. Готовы к взлету? восемьсот пятнадцать взлету готов. шестьсот пятнадцать взлетайте.
Борт ноль пять, добро на взлет. Небо снова нас зовет. Мы экипаж. Хоть мы и сами как семья. Мы экипаж. Мы экипаж.
Сигнал огней, аэродром, рулежка, трап и отчий дом. Жена с детьми, а завтра снова на работу.
Неспокойно стало нынче на планете, по пророчествам библейским мир трясет. И в неверии, упрямые, как дети, люди вновь идут народом на народ.
Воздушная дружина.
Не обійшлося свято й без знаменитої пісні, в якій мова йде про переваги літаків над жінками.
Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом. Первым делом, первым делом самолеты, ну а девушки, а девушки потом.
Сюрпризом для штурманів, військовослужбовців та гостей свята стала театралізована вистава. Після перегляду кожен з чоловіків мав змогу переконатися в непереможності жіночої половини людства. На святі панувала дружня атмосфера, а на сцені – кохання.
Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви в измученных сердцах сплелись в одно рыдание без конца, как поцелуй, и все тянется давно. Я уйти не мог, прощаясь навсегда, и видит Бог, надеюсь, жду, когда увижу вновь эту мою Любовь, и дам я клятву вновь. Вечная любовь всесильной быть должна, и путь один сквозь ад ведет она, минуя мрак и туман, туман, обман.
Завершився концерт патріотичною піснею про Україну.
Україно, ти скрипка чарівна, із віщими струнами рік, які тобі славу співають вже тисячі, тисячі літ. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витікав.
Лебедина калинова земле, у полі тополі струнки, міцнішими й вищими стали Тараси й Богдани твої. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка. І неначе могутній Славутич співає нам кожна струна про силу твою і про ласку, яка передалась синам. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка. Гей, заграйте, заграйте, бандури, і нехай по світу луна, Як треба, впаду я за тебе, щоб ти тільки вічно жила. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї, широкий Дніпро витікає.
З вісімдесятиріччям вас вітала творча родина заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
Разрешите мне, как командиру воинской части, высказать слова благодарности всему творческому коллективу ансамбля Збройных сил Украины. Пожелать вам дальнейших творческих успехов, всего наилучшего.
Якщо у вас немає аерофобії або ви хоч раз в житті літали на ось таких залізних птахах, тоді вам слід сказати дякую цим людям, які носять почесне звання штурмани. А ви дивились програму «Докладно». З вами була я, її ведуча Олена Скринник. До нових зустрічей!